Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні у мене незвичайний репортаж. Річ у тім, що за останні місяці селище Савинці все ближче і ближче наближається до Європи. Ще до війни було асфальтовано основну дорогу, оновлюється парк в центрі селища, а зараз оживають автобусні зупинки, щоб всім нам жилося веселіше. Доброго дня!
Доброго дня.
Який він у вас сьогоднішній день?
Е, дуже гарний, тому що сонце світить, тиша навкруги, і, і с- повітря дуже хороше, дуже гарний ранок.
І ви приносите отаку радість людям.
І я, да, я стараюсь принести так і радість людям, щоб було приємно прийти на зупинку автобусну, подивитися, і щоб ця радість і радість перемоги була у душах людей і в серцях їх.
І хто це робив?
Це малювала художниця з Бахмуту, а лавочки вже все остальне красили ми.
Скільки ви вже працюєте отак?
Я працюю вже дуже багато років художником, я працюю п'ятдесят років.
А де ви жили до цього?
Я жила в Бахмуті. Надзвичайно гарне місто, любиме моє рідне місто.
Скільки там прожили років?
Я прожила там п'ятдесят років і дуже серце болить за цим містом. І за те, що зробили росіяни в тому місці, цьому нема прощення.
Бачили свій, свій будинок, оце по...
Там все знищено. Я його бачила, так, приїжджали машини, бачила, але там всі будинки знищені, там нема нічого живого.
Нема нічого живого. Що ж це тепер? Де жити, як?
Ну, живу, як каже Бог, що не думай за завтрашній день, достатньо проблем на сьогодні. Так що живу сьогоднішнім днем і радуюсь кожному дню, який дає нам Бог.
І ви не тільки радуєтесь, ви приносите радість людям ось оцими своїми витворами, які ви робите, які... У мене слів немає навіть. Те, що було раніше, і те, що зараз є у нас на автобусних зупинках.
Ну, взагалі в житті людини повинно бути все прекрасне. І це прекрасне приносить радість людям. Тому що коли дивишся на красивий пейзаж, на красиву е, природу, коли дивишся на красиву людину і радується твоє серце. А також, якщо ти знаходишся в оточенні, яке тебе окружає, і воно теж приносить радість, коли там все красиво, коли не розрушено, саме головне.
Україна понад усе. Ми переможемо.